Сторінка тридцять восьма, тема друга. Програмне забезпечення. Які програми необхідні для роботи комп'ютера? Поговоримо про програмне забезпечення комп'ютерної техніки детальніше. Ви вже знаєте, що операційна система допомагає користувачу взаємодіяти з комп'ютером. Ви працювали з операційною системою Windows для П К та вмієте виконувати деякі її налаштування. У смартфонах, планшетах, телевізорах, смарт-годинниках та інших приладах установлені свої операційні системи. Для смарт-годинника WatchOS, Tizen, для ноутбука та П К, Windows одинадцять, Mac, Linux, Chrome тощо. Для смартфона, планшета Android, Tizen, iOS, для Smart T V Android T V, tvOS, Tizen, WebOS. Комп'ютер, окрім операційної системи, потребує додаткових програм, які розширюють його можливості. Нове обладнання під час підключення комп'ютера необхідно подружити з операційною системою. Для цього існують спеціальні програми, які мають назву драйвери. Windows може самостійно знайти драйвери у своїх файлах або завантажити його з інтернету. Тоді з'явиться сповіщення налаштування пристрою. У разі вдалого налаштування з'являється повідомлення «Пристрій готовий до роботи». Програми-драйвери встановлюються під час першого підключення пристрою до комп'ютера. Щоб відкрити диспетчер пристроїв, клацніть правою кнопкою миші на кнопці «Пуск» або натисніть комбінацію клавіш Win плюс X. Зі списку меню оберіть диспетчер пристроїв. Якщо операційній системі не вдалося самостійно налаштувати пристрій, необхідні драйвери можна завантажити з сайтів підтримки, де їх розміщують виробники пристроїв, та встановити власноруч. У разі виникнення проблеми з роботою внутрішніх чи зовнішніх пристроїв комп'ютера або якщо операційна система не бачить під'єднаних пристроїв, варто перевірити наявність необхідного драйвера. У цьому допоможе диспетчер пристроїв. У його вікні відображаються усі внутрішні та зовнішні пристрої комп'ютера. Натискаючи праву кнопку миші на назві пристрою, можна оновити драйвер, вимкнути, увімкнути або видалити пристрій. Якщо поряд із піктограмою пристрою стоїть знак оклику, це означає, що для цього пристрою не встановлено драйвер. Для оптимізації роботи, окрім операційної системи та драйверів, комп'ютер використовує програми, які допомагають обслуговувати диски та мережу, утиліти диску та мережі, слідкувати за вірусною безпекою, антивіруси, щільно стискати дані та об'єднувати декілька файлів в один, архіватори, системне програмне забезпечення, драйвери, утиліти дисків, антивіруси, операційна система, архіватори. Набір програм, які допомагають користувачу взаємодіяти з комп'ютером, керують роботою комп'ютера та мережею, називають системним програмним забезпеченням.
Із двома видами системного програмного забезпечення, антивірусами та архіваторами, ви познайомилися минулого року. Ще одна з корисних функцій для прискорення роботи комп'ютера – оптимізація диску. Завдяки оптимізації дисків комп'ютер легше завантажується, файли і програми відкриваються швидше. Пам'ятайте, в операційній системі Windows вбудовано власну систему безпеки Windows Defender. За бажанням, для більш надійного захисту можна встановити додатковий антивірус. Наприклад, антивірус «Зілья» від Української антивірусної лабораторії. Яке програмне забезпечення необхідне користувачу? Як ви вважаєте, чи будуть встановлені однакові програми на комп'ютерах дизайнера-дизайнерки або бухгалтера-бухгалтерки, а в смартфонах однокласників і однокласниць такі ж самі застосунки, як і у вас? Ми використовуємо комп'ютер для власних потреб та вирішення особистих завдань. І тому набір додаткових програм у кожного, кожної з нас теж відрізнятиметься. Залежно від задіяних програм, комп'ютери перетворюються на індивідуальне робоче місце дизайнерки, бухгалтера, вчительки або стають центром проведення дозвілля. Програми, які використовуються за потребою або уподобаннями користувача, утворюють набір прикладного програмного забезпечення. Текстові редактори, графічні редактори, навчальні програми, табличні редактори, ігри, симулятори, програми для прослуховування та створення музики, відеоредактори, месенджери. За чотири роки українська компанія Universal увійшла до трійки лідерів світових розробників мобільних застосунків. Її засновник Ярослав Морозов вчився на iOS Developer, розробника мобільних застосунків для iPhone. Усе почалося із застосунку ScanGuru. Інтуїтивно простий, але потужний сканер, який завжди з вами. Потім додали ще перекладач Guru та очищувач сховища iPhone. І сорок п'ять мільйонів власників смартфонів використовують ці продукти на своїх гаджетах. До складу прикладних програм не входять середовища програмування. Набір програмних інструментів для розробки інших програм називають інструментами програм забезпечення. До таких програм належить знайоме вам середовище Scratch. Термін «програма» найчастіше використовують тоді, коли говорять про програмне забезпечення класичного комп'ютера, моноблока або ноутбука. Прикладне програмне забезпечення – це набір програм, за допомогою яких користувач вирішує свої особисті задачі. Термін «застосунок» уживають, коли мають на увазі смартфон, планшет чи смарт-ті ві. Щоб користуватися програмами та застосунками, необхідно виконати спеціальну послідовність дій, яка має назву інсталяція, встановлення програми на комп'ютер або смартфон. Не потребують встановлення веб-сервіси. Вони працюють через браузер і не залежать від характеристик комп'ютера. Головне, щоб був інтернет. Програмне забезпечення комп'ютера. Системне програмне забезпечення, прикладне програмне забезпечення, інструментальне програмне забезпечення. До набору прикладних програм Входять програми для роботи з документами, графічними зображеннями, обробки аудіо та відео, прикладне програмне забезпечення, редактори презентацій, текстові процесори, графічні редактори, табличні процесори, відеоредактори, редактори звуку, браузери, програми для навчання, симулятори, месенджери, відеозв'язок. А чи знали ви, що для ігри Сталкер, Козаки та Warface, які визнані у всьому світі, створили українські розробники, київська студія GameWorld та український підрозділ студії Crytek?